Туристична база Едельвейс розташована в найгарнішому куточку Закарпаття, в центрі селища Ясіня, у підніжжі Говерли, Петросу, Драгобрату та гір Близниця. Зручне розташування – це одна з найбільших переваг турбази, адже в легкій доступності знаходяться всі відомі туристичні локації. Комфортні номери на 2, 3, 4 та 5 осіб із власними санвузлами та неймовірним краєвидом точно не залишать байдужим жодного. У меню поєднана традиційна гуцульська та європейська кухні. До послуг гостей басейн під відкритим небом зі зручними шезлонгами. Розкішна тераса, карпатський чан, у якому незалежно від пори року можна оздоровитися. Дітям багато простору для розваг, тваринотерапія та дитяче меню. А тепер про активності навколо. Населений пункт Ясіня здавна має славу перлини відпочинку, тому, відпочиваючи в Едельвейсі, кожен наш гість знайде заняття для душі в будь-яку пору року. Взимку це лижі, сноуборд, весною та восени екстрим-джипінг, прогулянки на конях, улітку велопрогулянки, купання в річці та басейні, рафтинг, відвідування найвищих льодовикових озер Герашаска, озера Ока та Ворожеска. Також ви можете відвідати село Кваси, скуштувати крафтові сири та пиво, побувати в Буковелі, Яремче та Яблуниці. Всі вони знаходяться недалеко від туристичної бази Едельвейс. Тож, якщо ви бажаєте відчути справжню гуцульську культуру та колорит, то не помилитесь, обравши для цього туристичну базу Едельвейс. Наша команда допоможе організувати ваш незабутній відпочинок.